Це Вікторія. Дівчина не відходить від ліжечка, де спить її найменший братик. Час від часу поправляє одяг. Обіцяє мамі допомагати доглядати за своїм братиком.
Вранці мені мама скидає фотку, і там де маленький малюк. Мені подобається ім'я Марк.
Побачити новонародженого приїхала вся сім'я. Родина родом з Корнина. Кажуть, ще не визначилися, як назвати малюка. Для мами новонародженого це не перші пологи. Подружжя має ще 4 дітей – 2 донечки та 2 синочка. Жінка розповідає, один з її синів теж народився з вагою понад 5 кілограмів.
Дівчата чекали дівчинку, а хлопці хлопчика, братика.
Хлопці перемогли.
Хлопці перемогли.
Тато синочка не стримує емоцій. Розповідає, був поруч з дружиною під час усіх її пологів. До останнього не знали, хто у них буде. Це стало справжнім подарунком.
Чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування треба, щоб був. І набагато легше. Ну, принаймні в нашому випадку точно набагато легше. Ми не знали, чи у нас буде син, чи у нас буде доця. Ми до останнього не хотіли, щоб нам ми говорили. То це було під час пологів, знаєте, як сюрприз.
Зараз малюк добре спить та любить поїсти. Його братики та сестрички сперечаються, на кого ж він більше схожий.
Тебе схоже?
Дитина з'явилася на світ шляхом кесаревого розтину на 39-му тижні вагітності. Як зазначила директорка пологового Світлана Муравська, вагітність жінки проходила без ускладнень.
Ілона з хлопчиком і з чоловіком, і її відвідують її діточки, перебувають в післяпологовому відділенні. Народила всіх чотирьох попередніх дітей через природні пологові шляхи. Ну, але вже наш останній хлопчик вирішив трошки змінити тактику, і нам довелося зробити операцію кесарського розтину.
Наразі мама та дитина почувають себе добре. Щаслива сім'я Морозів вдячна медичному персоналу.
Завдяки їй все пройшло легко, без ускладнень, і я дуже їй вдячна за нашого синочка, що все пройшло так, як воно пройшло.
До слова, в пологовому будинку за цей рік це вже п'ята дитина, яка народилася з вагою понад 5 кілограм. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.